Слава Богу, браті і сестри, вітаю всім зі святом святих страстотерців, рідних братів Бориса і Гліба. І ще відео з Почаєва. Сьогодні була служба, вчора була служба, ви бачили. Це могилка преподобного Амфілохія Почаївського чудотворця. Сюди приходить багато людей. Ви бачите, тут записочки залишають, спроповідь до молитви. І хочеться сьогодні нам тут розказати свою думку. Може, вона нікому не потрібна, хто хоче слухайте, хто хоче не слухайте. Але так, поки буду йти і показувати вам, хочу сказати про закон 8371. Ну, це не закон, це беззаконня, яке хочуть прийняти проти людей. Коли розпався Радянський Союз, всі ті безбожники стали каятися, молитися, відновляти храми Божі. І деякі віддавали споруди, де була постанова спеціальна, закон, також був закон, все, що належало колись церкві, віддати все церкві. А сьогодні ми бачимо, що все забирається в церкві знову. Чи влада завідує, міністр культури каже, що це потрібно віддати власність держави. Все, що було в державі, ми бачимо, яке воно розрушене, який занепад воно прийшло. Ну, я не про це. Я хотів розказати, якщо прийняти закон Верховною Радою про те, щоб люди не вмирали, люди перестануть вмирати. От подивіться, навіть тваринки Божі знайшли утіху, спокій тут на могилках з послушника Спиридона і схиігумена Лазаря. Ви бачите, як вони безбоязненно тут віддихають. Якби я їх зараз звідси вигнав, кинув камінчиком, як би ви на це подивилися? Або палкою кинув в них. Це такі закони, браті, беззаконня хочуть прийняти цим законом, що нічого не зміниться. Якщо прийме закон, щоб люди не вмирали, вони все рівно будуть примирати, тому що це природно. Після гріхопадіння людина стала смертна. Господь смерті не сотворив, але людина нарушила заповідь. І якщо Верховна Рада, народні обранці приймають проти свого народу беззаконний закон, як ви думаєте, люди перестануть ходити в храм? Люди перестануть молитися? Радянська влада зробила все для того, щоб люди не ходили на Пасху, не молилися, не хрестилися, не вінчалися. На спеціальне одіяння оділи тим, хто розписував людей, такі довгі плаття. Це було все підміна. І коли сьогодні хочуть прийняти закон для того, щоб люди перестали ходити в храм, хочуть якусь структуру, кажуть, нову сотворити, ну, яка буде Входити в екзархат Константинопольського патріархату. Ну, простіть, хто туди піде? Люди, які мали би піти, вони вже би давно пішли. Але то, як ми бачимо по діям, як можна туди йти, якщо людина, яка називається патріархом, 10 років назад прийшла і сказала блаженнішому Онуфрію, митрополиту Київської Русі, через свого представника, який вручив жезл, це символ власті духовної, що митрополит Онуфрій являється одним, єдиним спадкоємцем митрополитів київських. Патріарх Константинопольський дав папірець, який написав він його томосом, який дозволив грабувати, різати, принижувати, бити, ламати руки людям і називатися церквою. В церкві такого немає, тому що церква основана на євангельській істині. І хочу сьогодні з цвинтару звернутися до депутатів. День святих страстотерпців, де Святополк, рідний брат, який дуже хотів влади, а якщо ти хотів бути одним керівником, ти повинен був убити остальних всіх інших, тому що влада тоді ділилася між рідними, кому яке князівство було. І так як він хотів бути одним правителем, він вбиває своїх двох братів. Ну так він і не став єдиним керівником, будучи властолюбивим. Що таке бути властолюбивим? Це означає любити владу, щоб його тільки одного почитали, він один керував, і всіх тих, хто будуть противитися йому, вбивати. Сьогодні хочеться звернутися і попросити депутатів і Петра Олексійовича, який, ну, так дуже ревниво розказує, кричить, показує дрони, машини, напевне, це ті машини, які возять постійно ці дрони, розгружають, загружають. Якщо є таке бажання кричати, показувати свої емоції, підіть з цими дронами на передову. Покажіть на ділі, що ви можете практично. Кажуть, що готується контрнаступ. Дай Боже, щоб він був удачний. Але просьба до депутатів. Давайте проголосуємо про те, що ви організуєте цей контрнаступ з депутатів. З «Голос», «Слуги народу», Європейська партія, ОПЗЖ. І після того, як ви повернетеся, будемо голосувати Про заборону УПЦ. Або якщо ви голосування ставите про заборону УПЦ, хто за те, можна сказати сьогодні, щоб ці депутати, які збираються голосувати проти заборонення Матері Церкви, Церкви Христової, щоб вони пішли на фронт. Вони стануть на голосування. А що люди, як сказав наш сьогоднішній президент, а тоді в кандидат в президенти, що кожен з нас є президент. Чому нам не можна висловити свою думку? Церква не живе тим, чим ви забороните, чи ви не будете забороняти. Церква існувала і існує. Вона не від того живе, які закони ви приймете. Тому що закони земні, вони не підлягають законам Божим. Якщо вони нарушають закони Божі, людина вправі повністю їх не виконувати. Тому що задача людини життя на землі – це спасіння своєї душі. Ви подивіться, отут монах Христофор, який недавно помер, всі його пам'ятають, він відповідав за просворки, видавав, за святу воду. І тут раз внезапно помер. Але в чому застану, тому суджу. Застав Господь його в молитві, постоянно, ранком, вечір. І Господь каже: прийдіть, наслідуйте цар, готовно вам від віку. І ніякі закони земні не можуть нас віддалити від Христа. Я почав з Радянського Союзу, який розпався, ну ніде ніякі тоді СНГ, тепер вже ми відійшли всіх, ми є самостійна, вільна, і ми не маємо права так молитися. Ніякій державі так не борються зі своїми людьми і не приймають беззаконня, як приймають на Україні. Це встид і позор, що церква, яка принесла культуру, церква, яка принесла писемність, церква, яка принесла віру, і сьогодні вона терпить такі скорботи, тому що люди прийшли до влади, які подумали, що вони вищі, і їх це не стосується. І я би просив всіх тих, хто сьогодні бореться з церквою матір'ю. Що таке матір? Кожна навіть маленька і доросла, і у віці хоче мами, кличе маму, скорбить, що немає мами. А ви у нас хочете забрати маму. Ви у нас хочете підмінити нашу маму. Але запам'ятайте, за віки ми знаємо свою маму. Вона не зраджувала нас. І тисячі людей, десятки тисяч, які були сьогодні, верніше вчора в Лаврі, вони показали, що вони прийшли до матері.
Вони не прийшли до монахів, вони не прийшли до каміння, вони не прийшли ще в якийсь такий заклад, чи хтось їх туди прикликав, насильно привіз. Вони прийшли добровільно, з любові, з віри до своєї матері. Тому що вони це повсякденно відчувають, що їхня матір їх не оставляє, їхня матір їх утішає, їхня матір їм завжди допомагає, вона ісціляє. І ви знаєте, 90% вчора тих машин, які були на поклоніння в Почаєві, людей, які приїхали, це були жінки. Було дивно дивитися, скільки жінок я скільки ще не бачив за рулем, що приїжджало. Кого не запитаєш, ви бачили фотографію з отцем Георгієм. Він сам підійшов і сказав, що вони на передовій просять Божу Матір і братів, і всіх, щоб їм допомогла. І всі ми вчора разом просили Матір Божу, щоб вона сохранила, врозумила, наставила всіх нас, особливо керівників, щоб хоч що-небудь зробили, щоб облегшити людям. А ми самі будемо знати, куди нам йти. Як можна вказувати тому, хто сам не ходить? Як можна глухому казати, на яку ноту нажати? Як можна сліпому розказати, куди їхати, якщо він сам не бачить? Як можна невіруючим людям вказувати віруючим людям, куди їм ходити? Не обіжайтеся на мене, я міг би промовчати, але хочеться, щоб ті, хто рвався з такими великими гаслами, назвали себе слугами народу. Пам'ятаєте, Петро Олексійович прийшов під гаслом Порошенко, партію, перейшов в Європейську партію. А ми хочемо в себе в домі бути. Петро Олексійович, ви один з президентів, які утворили свій канал, який 25 годин на сутки хвалить вас. Але все рівно ви нічого не допомоглися, люди все розібралися. Ми знаємо, що ви з сім'ї заможної. Я з сім'ї простої, сільської. Я ніколи не чув, щоб наша мама, чи тато, чи дідусь, чи бабуся розмовляли по-російськи, де ви говорите віра, мова, церква. Але ваші діти самі кажуть, нехай розмовляють, вони кажуть, що по-русски їм зручніше розмовляти. Значить, вони цю мову чули вдома, в себе, між батьками. Але як їм зручніше, нехай розмовляють. Але не можна ділити те, що ніколи не приносить людям радість, простим людям радість. Це все показуха. І всі ті закони, які ви хочете прийняти, це відвернути просто глобальну проблему, яка є сьогодні в нас, і її замінити вірою, церквою, мовою. Я звертаюся до івано-франківських тих людей, які, пам'ятаєте, ви захвачували собор, як ви били, як сміялися, якими героями себе відчували, безнаказаними. Що сталося в Ворохті? Ви вступилися за своє майно, за спокій, за свої статки, і вам показали місце, що проти вас відкриють кримінальну справу, тому що ви перечили виконувати силовикам їхні дії. І запам'ятайте, влада тренується на церкві. Тренувалася, як бити, як захоплювати храми. Все дозволеність була. Ніхто не звертав, що б'ють жінок, вагітних жінок, матерів стареньких, ломлять руки, ноги, безнаказано все було. А ви тільки перекрили дорогу, і вам зразу сказали: кримінальна справа. Сьогодні забирають храми, будівлі. Представте, що ви живете там, ваші діти, старенькі, немощні, батьки, все. І тут кажуть, що документи прийшли комусь другому. Як роблять сьогодні обманом? Обманюють державу. Як може держава на ту саму будівлю віддавати два документи? Простіть, це хворі люди. Вони, якщо вони такі помилки роблять, на одно і те саме, пам'ятаєте, в будинку культури давали білет, то був скандал, визивали, хто продав білет. Якщо в автобусі колись давали на одно і те саме місце, все, йшли розбиратися. А тепер на одну і ту саму будівлю церковну дають два документи. Одним власникам, а другий брехливий, підмінний, обманчивий. Запитання до ПЦУ, до греко-католиків на Заході. Скажіть, вам так радісно, що виганяють з дому, з будівлі, де люди моляться, де вірять в Христа? Ви б війшли в той дім, що він не ваш, і ви не будували. Хочеться, щоб влада не сварила націю. І це, що тренується сьогодні на церкві, воно піде і до вас. Воно піде і в частні доми, підприємства. І дай Боже, що Матінка Божа, молитва стратотеців Бориса і Гліба, преподобний Іоанн Амфілохія, сохранила наших воїнів. Всі ті закони, які сьогодні приймаються, не можуть сказати ніхто щось проти, бо ти сьогодні працюєш на Росію. На кого ви працюєте? Подивіться, ще одне слово скажу. Скільки людей прийшло сюди, в Лавру? Приїхало, прийшло, потрудилися добровільно. А скільки людей чомусь покидають Україну?
Закони Божі привертають людину, а закони землі віддаляють від своєї землі. Давайте подумати, що для того зробити, щоб, може, владі навчитися в церкві керувати так, щоб люди тягнулися до них, а не тікали від нас. Які б закони не були, це не тільки на Україні. Всі ми, хто чув, хто бачив про відкриття Олімпіади. Одним словом можна сказати, це планомірне знищення християнства. Олімпіада – це колись була сила духа, сила тіла, це була культура, це була виносливість, це були змагання, які об'єднували людей. А відкриття показало, що це просто насмішка одними над іншими організатори, які придумали. І види спорту, які ми бачили, що би там сьогодні не казали, не хочу нікого там обіжити, але коли чоловік на весь світ б'є жінку і називають це боксом, бо він щось там змінив, ну, простіть, все одно в крові, в серці, в м'язах є чоловіча кров і чоловіча сила, які би там він таблетки не приймав. І на весь світ показати, що можна так принижувати жінок, і всі остальні можеш собі сам, але на весь світ показує, що спорт вже не той спорт, який був. Іде заміна. І так йде заміна всього Божого, всього вічного, яке Господь уготовив приніс людині радість. І дай Боже нам всім устояти, не соблазнитися. І де би нам не було, прийдеться молитися, щоб ми молилися. Закони показують, що людей віруючих менше не стає, вони стають сильніші, мудріші, бодріші, вони об'єднуються. І дай Боже такими бути до кінця, донести свою віру, свій хрест і не зійти з цього шляху. Нехай Матінка Божа покриє нас всіх своїм пофором, даже і мир, і благословення Боже завжди буде з нами. Давайте думати над тим, щоб своїми словами оправдаємося і своїми словами осудимося. І дай Боже, щоб у нас були ті слова, які говорять правду, Божу правду. Поможи нам всім Бог.